Всім привіт! І що ж, я рада вас вітати в передостанньому випуску епізодів N M T. А саме в дев'ятому, і виходить, що десятий у нас буде заключним. Я вирішила в цей раз не робити якісь нарізки наперед, адже я нічого такого прям дуже цікавого для цього не знайшла. От, вирішила просто ставити ось такий шматочок відео. Е, коротко про відео, що буде. Ну, ми з вами поговоримо про багато що. тринадцять хвилин я аж наговорила, але з них залишилось, напевно, близько п'яти лише. І також ми з вами там буде огляд на покупочки до подорожі. От, тому, надіюсь, вам все сподобається. Я вас обожнюю, вас вже дванадцять, це просто а, клас. Але, на жаль, багато хто з вас дивиться мене не підписаний, адже по статистиці в моєму телефоні, яку я можу переглядати аналітику Ютуба, дев'яносто вісім відсотків дивляться мої відео не підписаними і лише два підписаними. Тому, ну, я думаю, ви знаєте, що потрібно зробити, щоб покращити цю статистику, щоб підписаних людей було більше. От, там внизу є така кнопочка красненька, тому начебто вона ще досі, досі красна, чи вона вже сіра. Ну, ви зрозуміли, там кнопочка така підписатися, тому ви підписуйтесь, мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь, я так радію кожній підписці, якщо чесно. Якби в мене була можливість зняти колись реакцію на нового підписника, я б зняла, але це виходить завжди неочікувано. <laughs> От. Тому я взагалі дякую, що ви на мене підписуєтесь, переглядаєте мої відео, ставите лайки, коментуєте, мені це дуже приємно. От, тому я надіюсь, вам сподобається і цей відеоролик, і вже скоро ми закінчимо N M T, і скоро вже, адже сьогодні двадцять шосте серпня, приступимо, напевно, до нових епізодів вже з університету. Це будуть просто якісь такі відосики з універу, все таке, тири-пири. Ну, це вже буде потім, тому гарного вам перегляду.
Е, привіт, у нас восьме червня. Уже восьме червня, і це значить те, що післязавтра мені вже здавати Н М Т. Клас. І от зараз я почала розуміти те, що щось мені... Я не скажу, що мені прям дуже страшно, що мені прям дуже лячно. Ні. А трішечки стрьомно все рівно. Типу, не знаю, з чим це пов'язано, але все-таки трішечки якось, ну таке, знаєте, ну таке. Типу, відчуваю себе дивно трішечки. Адже це розуміння, що ось вже післязавтра, трішечки мене лякає. Що вже післязавтра о шостій ранку ми виїздимо, щоб добратися до місця проведення мого Н М Т. От. Надіюся, там все буде добре, не буде ніяких е- ускладнень. Мене не переведуть на додаткову сесію. Хоча з якоїсь <laughs> сторони я б навіть була рада, якби мене перевели на додаткову сесію, адже це в липні, а в мене час був би час ще підготуватися.
Воно так страшно виглядить, особливо здалеку. Але, але ладно, це такі в мене це прищі оті. Що з ними стало, я не знаю. От. І, типу, трішечки якось е, страшно. Взагалі, я думала, я до Н М Т вже вичухаюсь, і я не буду хворою, але щось плани пішли не туди. То мене зараз нічого не турбує, окрім того, що я кашляю. Я до кінця не розумію, як ми будемо здавати те Н М Т, чи ми будемо спочатку розпочинати в бомбосховищі, чи ми будемо потім в нього спускатися. Я толком нічого не розумію, адже все звучить дуже цікаво, і ніхто точної інформації не дає, і я ніде точної інформації не знаходжу. От. Клас. І взагалі я не планувала ось хворіти, адже я планувала, що останній тиждень перед е, Н М Т я буду активно до нього готуватись, але щось пішло не по, не по плану. Я захворіла, і перші дні я просто відчувала себе не дуже, щоб готуватися до екзамену. Зараз я щось намагаюся, знаєте, так за два дні згадати все, максимально, скільки це можливо. Що що мене, в принципі, в принципі, зможуть відвести на додаткову сесію. От, але я надію, що її не буде, і я просто вже якось здам на свої сто тридцять балів. На сто п'ятдесят — сто тридцять. Я починаю себе трішечки карати за те, що чому ти не вчилася раніше. Але нічого. Я знаю, що на свої сто тридцять — сто п'ятдесят я щось там напишу. Типу, я в цьому впевнена. От. Просто головне не затупити. Адже я буваю в деякі моменти неуважною. Це моя така не дуже гарна черта. Просто головне побачити в кінці Н М Т ось по десять хоча б правильних, там, начебто мінімум там по п'ять, по сім. Е, просто побачити хоча б так десять напроти кожного, щоб зрозуміти, що ти здав. Хоча б на сто балів, це вже головне. Трішечки страшно. Розпочинає, я так ще дивлюся на час, одинадцята двадцять шість. Так мене трішечки оце все тригерить, трішечки лякає, якщо чесно. От. А ще моє самопочуття, оце те, що я нормально не можу. Хоч би мене допустили взагалі. <laughs> Хоч би мене взагалі допустили до цього всього. Надіюсь, мене допустять, все буде добре. Тому в мене є чисто два дні, ну, навіть не два, півтора дні, щоб вихворіти, все е, згадати, спам'ятати. Ну, коротше. О, жесть, однако, жесть. А взагалі, я вже, мені, якщо чесно, вже набридло сидіти вдома. Я вже просто хочу в соціум. Я не знаю, я останній час дуже як сказати, людину зависну, не знаю. Типу, мені потрібен соціум, мені мало соціума. Я хочу до людей, я хочу в люди. І оце все. І ось цей тиждень просто сидіння вдома, він мене вже всьо. Я вже не можу просто, чесно, мені вже трішечки голова їде обертом. От. І саме цікаве, що не факт, що навіть після Н М Т я зможу в перший час виходити гуляти, тому що це жесть. Хоча потрібно буде йти на репетиції, адже у нас е, буде вручення свідоцтв. Туди ще вчити ці слова буде, але це буде потім. Зараз в мене один прикол — це просто вивчити цю історію і фізику. Типу, я не знаю, я чомусь найменше парюсь саме за математику з українською. Значить, історію. Ось тут нормальне століття написано. Але ось тут щось пішло не так. <laughs> Замість буковки В буковка Y.
У мене гроза, світло потухло, все вирубилося. І я.
На подвір'ї гримить. Зараз вже йде відносно несильний дощ. В будинку немає світла. І немає його по всьому селі. Тому, ну, це жесть. Немає світла, немає інтернету. Підготовка до Н М Т обмежена трішечки. Лише моїм чотири джі залишилось в мене.
Всім привітик! І зараз я хочу показати свої покупочки. Для початку це така ось зубна паста, мініатюрка в подорож, якраз саме те. Далі це розчіска, адже моя минула вона зламалася. Я купила від того самого бренду, але вже якась вона інша. Вирішила спробувати щось новеньке. Знаєте, набагато крепче, ніж у мене, тому що в мене вона тріснула в ручці. Але ну, досить непогана, але, якщо чесно, минула мені вже через декілька місяців пользування здалась набагато кращою. Далі це ігри в дорогу, наприклад, Мафія. Як виявилось, в неї ніхто не грав, окрім мене. Ну ладно, окей. І мемчики. Так, розпочнемо ми з мемчиків. Таку ігру, цю ігру я побачила в інтернеті. Тут ось багато різних картинок, я вам трішечки їх покажу. От, ну, ми до неї, чи в неї грали. І, в принципі, ну таке, нам не дуже зайшло, типу. Не знаю чому, але нам не дуже зайшло. А як так, взагалі картинки суперові. Мені сподобались саме картинки, от не знаю. От вони мені реально сподобались. А взагалі якась ідея класна, виконання мені якось не прям дуже зайшло виконання, такі запитання якісь, не знаю, коротше. Якби там були інші запитання, то було б, напевно, набагато цікавіше.
Це чисто я завтра.
Ну, також я знайшла себе в цих картинках, от справді, тому що, ну, реально це схоже було на мене. Це чиста ситуація, яка в мене буде на Н М Т. Я вам зараз це все покажу, тому готовтесь.
Я під час Н М Т.
Ну, а що, вся формула, все як треба.
І до розвитку событий провалила і здала.
М, Як на мене, також непоганий кінець. Або провалила, або здала. Ну, а що, так воно і є, в принципі. Так, е, далі давайте вам покажу більш детально мафію. Це ось такі за- запитання, до речі, з цієї гри. А далі у нас іде мафія. От картинки мафії мені сподобались, але в неї ми не грали ні разу. Так, я її з собою взяла, але ми в неї не грали.
Ну і класика жанру.
Ну, наша реально класика. Так, і далі переходимо до одягу. Це ось такий сірий костюмчик, з якого я, якщо чесно, просто не готова вилазити. Тому що він такий комфортний, такий класний. Я в ньому ходила частенько в поїздці, тому що ну, він реально класний. А далі в нас піжамка, така рожевенька, трішечки в деяких моментах з кружевами. Це такий топик, такі шортики, зручна, м'якенька така до тіла, це просто щось.
Можна затарюватися вже і цукром з собою. Вам зараз прикольну штуку скажу. Я проходжу злиті завдання з фізики, адже до фізики я не готувалася взагалі останній час. Якось більше до історії готувалась. І то я не дуже впевнена. Ну, пропустимо поки що це питання, я ще до фізики поверну. Я ще до історії повернусь. То, <coughs> то злиті завдання за двадцять п'яте травня я здала на сто сорок сім балів. Так, на сто сорок сім балів я здала. А за четверте червня я ще не доробила, але <laughs> поки що, ну, таке виходить. Ну, можна сказати, я здала, але наскільки ще? Не на великий бал. Ну, зараз буду дорож... Залишилось розрахувати лише задачі, тому подивимось.